Близько 40 активних хмельничан наводять лад поблизу залізничної колії у мікрорайоні Гречани. Осінню толоку на цій локації організували представники громадської організації Let's Do It Ukraine у рамках Всесвітнього дня прибирання. Долучились до екологічної акції представники Хмельницького центру здорової молоді, Товариства Червоного Хреста України, спортивно-культурного центру «Плоскирів» та небайдужі містяни.
Дуже багато і скла, і пластику, які досить тривалий час знаходяться в ґрунті, не розщеплюються, не розкладаються. 70% сміття, яке вдалося зібрати мені, це пластик. Контейнери, пляшки, <clears throat> різноманітні пластикові вироби, що теж дуже і дуже зараз проблема є насичення ґрунтів, води мікропластиком.
Ми дуже багато знаходили тут мусору від слідів вживання різних типів наркотиків, всякого такого. Ми хочемо це все усунути, щоб люди не просто не ходили, не знаходили ці всі препарати. Не потрібно забувати про озеленення планети.
Хотілося б давати якийсь примір хороший, там уділити, допустим, раз в неділю, там якісь пару часов виділити, зібрати людей і показати, що наша країна, наша територія, ну, маємо слідкувати за порядком тут, подавати примір младшому поколенню.
Чепурили також територію у парку імені Чекмана та у селі Олешин. Організатори екологічної акції переконані, що чистота довкілля починається із кожного з нас.
Хто сам буде прибирати, той, я маю велику надію, що смітити вже далі не буде. На жаль, сміття також є багато і роботи також є багато стосовно цього.
Співорганізаторами доброї справи стали працівники управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Сьогодні вони прибирали територію на Західноокружній разом із працівниками управлінь та департаментів міської ради.
Крім того, що ми проводимо кожного року таку всеміську толоку навесні, ми також в осінній період намагаємось теж долучатися максимально до подібних акцій. Ми прибираємо, то відповідно нам і не хочеться потім смітити, так? Тому це така певна виховна функція теж в цьому є.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.